В той вечір люди ще не спали, коли спустилась ночі тінь. На полі пастухи дрімали, їх огортав нічний спокій. Про те, що буде тої ночі, ніхто не відав і не знав, що сповняться слова пророчі, що Бог на землю сина слав. Спустилась ніч над Вифлеємом, в домах світилось, гомін стих. Йосип з Марією спішили притулку там знайти у них. Вони просилися з дороги. Відкрийте нам, на ніч впустіть. Та було чутно за порогом. Немає місця. Далі йдіть. Немає місця. Повторяли. Неслося в темряві нічній. І люди двері закривали перед отим, хто ніс спокій. Вже майже вибившись із сили, переходили з дому в дім. Намарно стукали, просились, так і не знайшлося місця їм. Лиш на краєчку Вифлеєму, в старім убогому хліві, знайшли притулок. Там у ньому родився цар небес і землі. Для того, хто створив вселену, як слово в тіло задяглось, що були люди всі спасені, у домі місця не знайшлось. Різдвяна зірка засіяла і освітила цілий схід. Вона всім вістку сповіщала, що Божий син прийшов у світ. Співали ангели на небі. Радій, земля, йде миру князь, Еммануїл іде до тебе, а на раменах його власть. Бог знав, що люди цього світу не тільки двері, а й серця закриють від його привіту, відвернуть погляд від Творця. І ось лежить Ісус на сіні і бачить перші свої сни. Зігрітий ласкою Марії, чує далеке десь розпни. Він бачить в сні свою дорогу, картину бачить наперед, страждання бачить і Голгофу, вінок терновий, біль і хрест. І разом з тим він бачить славу, лікують чисті небеса, над вифлеємськими полями надії світиться зоря.
Він бачить, як впадуть кайдани, як ворог в темряві застив, як гояться душевні рани, і чує лагідне «прости». Через віки, через століття він бачить з церквою завіт, у чисте золото задіта. Для того й приходив він у світ.